Вибори, робіть висновки.
Чим повинні люди дихати?
Ці люди мешкають у багатоповерхівці по вулиці Гагаріна. Вони зібралися, бо не хочуть, аби під вікнами квартир були сміттєві баки, розповідає голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Центр сто дванадцять» Тетяна Білоусова.
Мешканці не згодні з цим місцем, бо воно не відповідає жодним нормам, ні санітарним, ніяким.
Юрій Нігоденко мешкає на сьомому поверсі.
Сейчас, ну, это дискомфорт. А что будет летом? Летом это и запахи, смрад.
У нас там було все. І для е, склотари, і для пластикової тари. Зараз цього не, нема. І майже кожен день катають наші баки сюди, ви бачите куди, на оце місце. От. А ми їх катаємо назад.
Чи не щодня, каже Сергій Карась, Черкаська служба чистоти, підприємство, відповідальне за вивезення сміття у місті, сюди переносить сміттєві контейнери із попереднього місця.
Багато років поза, позаду мене е, наші сміттєві баки і не одного нашого будинку Гагаріна сорок п'ять були на цьому місці. Ніхто не робить так, поки не зроблено куди переміщати і не облаштовано, не переміщають.
Сміттєвий майданчик переносять, бо нині триває реконструкція вулиці Гагаріна, говорить директор підприємства-підрядника, відповідального за ремонт цієї дороги.
Згідно плану реконструкції, згідно проекту, який затверджений, пройшов експертизу, повністю всі інстанції пройшов. Тут, на цьому місці, має бути зупинка громадського транспорту. Якщо ви люди цікавилися, не просто тягали ці баки туди-назад, там будуть визначені майданчики для сміття, все буде зроблено. Це тимчасово, це не на постійно.
У службі чистоти ситуацію коментує начальниця відділу з вивезення побутових відходів Тетяна Рудик.
Це міська територія, санітарні норми витримані до будинку, тобто там більше двадцяти метрів. Мешканці повинні вирішити, де вони будуть стояти ці контейнера, на прибудинкові будинки, то лі на тій території, які запропонувала комісія. Але справа в тому, що на Гагаріна вони вже встановлені не будуть.
Доки триває ремонт дороги, у мешканців будинку є час, аби визначитися з місцем, каже працівниця служби чистоти. Потому його облаштують. Голова О С Б Б Тетяна Білоусова говорить, воно має влаштовувати як комунальників, так і містян.
Щоб прийняли правильне рішення, щоб людей це задовольнило.
Зі слів пані Тетяни, згідно з державними санітарними нормами, майданчики для сміття повинні мати навіси та огорожу, бути доступними для під'їзду сміттєвозів, а також ізольованими від житлових та громадських будівель, майданчиків для ігор дітей та відпочинку населення на відстані не менше двадцяти метрів. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.